Друзі, всіх вітаю на каналі. Під попереднім відео дуже багато було питань, чи вистачає дві сонячні панелі масивом один кіловат заряджати даного акумулятора ємністю три кіловати. Так, до мене нарешті прийшла смарт-балансир. Я його вже вчора встановив, але поки що його тестую, і в даному відео піде мова не про балансир, а про те, чи вистачає дві сонячні панелі заряджати дві сонячні панелі Risen по п'ятсот сорок ват, заряджати акумулятор ємністю три кіловати. Ну так, у такий гарний день, як сьогодні. У нас сьогодні чотирнадцяте жовтня, жодної хмаринки, гарне сонце, панелі холодні. Дуже гарно вони заряджають акумулятор, і енергії вистачає і на будинок, і на зарядку акумулятора. Але у нас вже середина осені, і таких днів дуже-дуже мало. Якби влітку, влітку вистачало майже кожен день, тому що влітку сонечко дуже-дуже рано, отам десь підіймається сонечко влітку, підіймається, підіймається, і вже з шостої, навіть буває з п'ятої ранку, вже панелі видають і заряджають акумулятора. А зараз у мене сонечко підіймається отам он за деревом, дерево заважає, і панелі починають працювати десь близько дев'яти ранку. Пів дев'ятого, дев'ять тільки починають заряджати акумулятор, давати якусь енергію. І тому, і тому я додав ще одну панельку. А панельку я встановив, зараз вам покажу, ось на цьому місці. Чому саме так? По-перше, попередні дві панелі, попередні дві панелі працюють до самого-самого ранку і до четвертої, п'ятої, ну, після шостої години вони вже майже нічого не видають, тому що сонце вже заходить на інший бік, і вони залишаються в тіні.
Отже, по підключенню панелей, панелі. Якби я е, дану панель третю встановив би е, тут, е, то підключення до інвертора, ну, так би мовити, просто під'єднав би і... Ось зараз у мене тут так все знаходиться. Зараз все по порядку розкажу, які були в мене танці з бубном, так би мовити. Отже, е- ось ці два дроти – це дві панелі підключені, а ось ці два дроти – це підключена третя панелька. Е- діаметр кожних три міліметри квадратних. Окремо встановив автомат на дві панелі і на одну панелю. Панель, автомати, там де дві панелі шістдесят три, автомати постійного струму, і там де одна панелька двадцять ампер. Отже, почав більш детально цікавитися саме як правильно і безпечно підключити е, панелі у різних площинах. Е, дуже таке, е, так би мовити, неоднозначна інформація у мережі, ну, в інтернеті. Хтось просто підключає е, панелі, інвертор у мене П В М, не Ем Пе Пе Те. Хтось просто підключає, і панелі у різних площинах стоять і працюють. Дехто каже, що таке підключення шкодить панелям, тому що, наприклад, коли зранку сонце світить на ці панелі, а інша панель знаходиться в тіні, так би мовити, це шкодить. Ну, не знаю, наскільки це дійсно правда, але є така версія, що це шкодить панелям. І навіть е, продаються спеціальні діоди, які підключаються на панелі для того, щоб, так би мовити, не було перетікання струму, ну, чи щось такого, ну, в, в такому плані. Отже, я спробував, я спробував розв'яза-, розв'язати дані панелі ось такими ось діодиками. Діоди на тридцять амперів. Зараз сфокусуюся.
На тридцять амперів. Вони у мене дуже-дуже грілися. Зараз вставочку зроблю, як я підключав. Я пробував і пайку, і скрутку, і дуже-дуже грілося. А якщо є нагрів, то ну, мені це не дуже подобалося. Я пробував і напряму під'єднувати, ну, ці всі панелі е, разом. Так, все працює, нібито все нормально, але ну, чомусь я ну, переживав, так би мовити, бо, ну, ще раз кажу, е- різна інформація в інтернеті, і не дарма ж, мабуть, продаються оці діоди спеціальні, які, які з конектором ем ес чотири підключаються до панелі. Зараз зроблю вставочку, які вони. Отже, друзі, можливо, хто більше розбирається в даній темі, напишіть у коментарях, як я вчинив в даному випадку, чи правильно, чи ні. Можливо, ви е, якимось іншим шляхом пішли. А зараз трошки про підключення. Отже, після автомата дріт шість міліметрів квадратних заходить до контролера. Після контролера також дріт шість міліметрів квадратних йде на акумулятор. Ну, ось плюс підключений до акумулятора. Можна було і сюди, ну я сюди підключив. І мінус також підключений. Ось. Плюс я підключив через отакий шістдесятиамперний запобіжник. Зараз фокусується, не фокусується. Ну, ось такий ось автомобільний шістдесятиамперний запобіжник. По налаштуванню, бо тут також виявилися нюанси, так би мовити. І контролер вісімдесятиамперний, але дякую китайцям за те, що вже в інструкції пишуть трішки більше правди. Ось ми бачимо вісімдесятиамперний, але номінальний струм п'ятдесят амперів. Отже, такі справи. По налаштуванню. По налаштуванню вибрав я N Ен нуль сім, це сім елементів, струм заряду двадцять дев'ять і два. Але ви уявіть собі, я такого не міг уявити, він не регулюється. Тобто ти вистан-, ви, ну, встановив дану позицію до, до двадцяти чотирьох вольт з даними кількістю ком-, ну, елементів, сім елементів, і все, він не регулюється. А я не хочу, щоб елементи мої заряджались до чотири і два вольти. Я хочу чотири тринадцять, максимум чотири п'ятнадцять. А, дані показники не регулюються. Трішки я засмутився, почав більш детально, а, вивчати інструкцію і знайшов ось таку функцію, е, налаштування вольтметра контролера. І я просто взяв і підвищив показники, тобто інвертор думає, що, м, не інвертор, а контролер думає, що на батареї вже двадцять дев'ять і два, він припиняє, е, зменшує струм заряду, припиняє заряджати, а насправді на акумуляторі двадцять вісім і вісім, що мене влаштовує. Ось таким, е, чином я вийшов з даного положення. І отже, підсумки, так би мовити, що дало, які, ну, які можливості дали, дало встановлення цієї панелі на іншій, е, частині криш, криші, м, покрівлі. Отже, перші дві панельки працюють, е, з восьмої-дев'ятої ранку і орієнтовно до четвертої-п'ятої. Все, вони зарядили акумулятора, все добре, а потім починається споживання вечірнє, так би мовити, приготування їжі, у мене все на електриці, туди-сюди, і, е, в ніч вже акумулятор входить, е, розряджений, ну, так би мовити, не розряджений, а вже, е, з меншою, е, єм-, ну, накопиченою електроенергією. І інколи вистачає, а інколи цього не вистачає, щоб будинок ніч живився від акумулятора. А тепер, коли з'явилася третя панелька, вона працює там з десятої-одинадцятої, е, години дня і працює аж до самого-самого, м, влітку там буде і до восьми, і до дев'яти працювати, заряджати акумулятор. І тобто таким чином вечірнє приготування компенсує, е, дана панелька, яка бу-, буде виробляти електроенергію до самого, самого вечора, поки сонечко повністю не сядеть. Так, зараз у нас пів дванадцятої години дня. Дві панельки, які підключені до інвертора, видають сімсот сімдесят.
ватт. А третя панелька, яка через контролер видає вісім амперів, зараз двісті сімдесят ватт. Отже, у сумі вже більше кіловата зараз виробляють панельки. Перша година дня дві панельки, підключені до інвертора, видають сімсот ватт. Та, що окрема, видає чотириста десять. В сумі кіловат сто на першу годину дня. Так, друзі, майже пів на третю. Дві панельки видають двісті сорок ватт. Зараз три ампери йде в акумулятор. Споживання будинку сто ватт. А ця панелька у нас нічого не дає. нуль амперів, нуль ватт. А тому що акумулятор заряджений. Заряджений акумулятор. А, споживання будинку зранку зараз у нас п'ятдесят шість двадцять три. Я тут невеличку статистику кожен день веду. Отже, два кіловати, сто ватт. Будинок спожив з дев'ятої ранку. Це тому, що кухня працювала не на приготування їжі, а на розігрів, так би мовити. Мікрохвильовку розігріли. Ну, і тому таке маленьке споживання будинку. Плюс до того, що сьогодні праздник, пралка не працює, там туди-сюди. Отже, що ми бачимо, що друга година дня і все. Акумулятор заряджений, нічого, а, третя панелька взагалі відключилася. І якщо, наприклад, зараз увімкнути, є у мене електричний тен в теплоакумуляторі. Я його вмикаю, і що ми бачимо? Зараз споживання шістдесят амперів. Зараз побачимо, скільки будуть видавати дві панельки. двісті п'ятдесят. Що у нас змінилося тут? А поки що нічого не змінилося. Але зараз повинне... О, я бачу, що дві панельки вже більше видають. триста сімдесят ватт. Дана панелька поки ще не ввійшла в роботу. Зараз трошки розрядиться акумулятор, і вона почне працювати.
Ось ми бачимо перші ампери. Вати пішли. нуль шість амперів, нуль сім, тридцять три вати. І ми бачимо по мірі того, як просаджується а, акумулятор, починає зростати е, виробітка іншої панелі. Третьої. Ось вона збільшується. Зараз поставлю на паузу, побачу, що будемо через. Отже, пройшло декілька хвилин, акумулятор підрозрядився. Панелька видає триста шістдесят ват. А ці дві панельки, які на інверторі, триста двадцять ват. Отже, ми бачимо, що коли акумулятор заряджений і будинок не споживає, то електроенергія просто-напросто не виробляється. І це просто я сьогодні вихідний і можу, наприклад, увімкнути якесь додаткове навантаження, щоб розрядити. А так зазвичай невироблена електроенергія просто нікуди не дівається. Та й зазначу, що ну, сьогодні ну, напрочуд чудовий день для альтернативи, так би мовити, сонечко у нас десь там. Є, звісно, невеликі хмаринки, але, але погода дуже чудова. Дуже чудова погода. Але такі дні восени бувають дуже-дуже-дуже рідко. Хочу зробити на цьому акцент. Дуже рідко бувають такі дні восени. Майже п'ята вечора. Ці дві панельки вже в тіні. Сонечко на них, на них ледь-ледь попадає. А сонечко ще є там десь за хмаринками. Сонечко світить. І ця панелька дуже гарно працює. Хоча влітку буде працювати ще краще, тому сонце в даний момент буде набагато вище і буде сідати десь там. А зараз вже через годинку воно повністю сховається. І побачимо, що у нас зараз на інверторі. Так, і ми бачимо, що дві панельки на інверторі видають всього шістдесят ват. Всього лише шістдесят ват, два і три ампери.
І дев'ять амперів береться з акумулятора вже, бо споживання будинку двісті п'ятдесят ватт. вісім амперів береться з акумулятора, а ця панелька у нас а, видає вісім і дев'ять амперів, двісті, двісті шістдесят ватт. І тобто в даний час, якби не було б цієї панельки, е, вже з четвертої години, ну, в залежності від навантаження інвертора, інвертор почав би розряджати акумулятор. А так, дана панелька е, заряджає акумулятор. І за день ми, за сві-, за світовий, так би мовити, день, е, взяли три, три двісті, три і два кіловат години, ще десь півтора кіловати е, піде на приготування вечері. Ну, я вже знаю своє споживання. До речі, щодо споживання, дуже багато питань, чому таке маленьке споживання будинку. Ну, це буде окреме відео, тому що дуже багато як, як так можна, сто п'ятдесят кіловат споживання будинку в місяць. Ну, хіба таке можливо? А виявляється, можливо, і це буде окреме відео. Ну, тим, хто додивився таке довге відео, дякую за увагу. Кому сподобалося, з вас подобайка, мені буде приємно. Всього доброго.